Силою. І що ж таке посвячення і для чого це потрібно любити? Робити, перепрошую. Знаєте, посвячення – це основа всього, це основа навіть віри. Так, ми знаємо, що найголовніше в нашому християнському житті – це є віра. І в той же час ви знаєте, що статистика говорить, що якщо людина, сто відсотків людей, які залишили церкву, вони не були посвяченими. Тобто вони один раз пропустили служіння, другий раз пропустили служіння, а третій раз пропустили служіння нічого, а через деякий час взагалі перестали ходити. Тобто віра ніби була, а посвячення не було. І без посвячення не було відносин з Богом. Ви знаєте, ось цю притчу про сіяча, і пам'ятаєте, там таке місце є, коли зерно падає на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно посходили, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце і зів'яло, і коріння не мавши, посохле. Що ж таке корінь? Корінь – це і є ось це посвячення. Якщо є посвячення, то ніякі перешкоди нас не зіб'ють в нашому християнському житті. Знаєте, якщо людина посвячена на те, щоб читати Біблію зранку, якщо людина посвячена на те, щоб спілкуватися з Господом, якщо людина посвячена на те, щоб ходити на богослужіння, це і буде цим фундаментом, який допомагає нам жити з Богом. Ми ніколи не залишимо спілкування з Богом, ми ніколи не залишимо життя з Ним. І найцікавіше, що посвячення, ви знаєте, воно було також і у язичників. Вони в свій час посвячували дерева для своїх богів. І дуже важливо було і посвячення і в старому заповіті. І знаєте, від перших людей Бог, він чекав такого ж посвячення, яке мало виражатися в слухняності Господу. Але ви знаєте, що люди вибирали бути неслухняними йому. Їм було так краще жити. І вони вибирали не послух Господу, а, очевидно, слухались когось іншого, слухались диявола. І, знаєте, хочу вам розказати одну ситуацію, яка сталася з одним пастором. І коли він був, ну, ще молодий, на початку їхнього життя з дружиною, не мали вони багато грошей. І ось один брат, ну, бачачи цю ситуацію, подарував йому туфлі. І е, туфлі були новими, так як в нього не було грошей, то він їх, ну, почав одягати якби кожен день. І ось цей брат, побачивши його, що він в будній день носить ці туфлі, каже, я ж тобі подарував на свята, а ти їх носиш кожен день. Можете уявити собі серце людини, коли вона це почула, да? Але він е, якби стримався і сказав, а я взагалі-то думав, що ви мені їх подарували. Знаєте, якщо щось даруєш, то ти не контролюєш те, те що ти, ну, з цією річчю ця людина робить. І знаєте, що ж це буде за подарунок, якщо ми далі будемо контролювати, як людина його використовує? І чому я цю історію розказала? Тому що, знаєте, це є ілюстрація нашого посвячення Господу. Посвячення – це те, що ми даруємо Богу. От ми це подарували і вже назад не будемо забирати і не будемо контролювати. Знаєте, наприклад, Давид, він же ж коли йшов на війну і отримував, ну, завойовував щось, золото і там срібло, він це все присвячував Господу, він же ж це не використовував, він же ж це не забирав, тому що воно було посвячено Богові, хоч спокуса, напевно, була дуже велика. У нього речі були досить таки коштовні. І давайте ми з вами на посвячення подивимось як на подарунок. І тоді в нас все стане на свої місця. От давайте ми зараз скажемо, я посвячую себе на те, щоб щонеділі ходити на служіння. Я роблю цей подарунок Господу. Я це дарую Господу. І в наступний раз, якщо у вас виникне бажання не піти на служіння, бо випав сніг, чи хочеться спати, давайте згадаємо, що цим самим ми цей подарунок хочемо Господа що? Забрати. Давайте ми зробимо ось цей подарунок і скажемо, я посвячую себе на служіння. Чи потребує Творець такого подарунку? Чи хоче він цього подарунку? Звичайно, тому що він чекає цього від нас. Він нас любить і він чекає такої ж любові від нас. І знаєте, саме слово присвячувати в перекладі з грецької означає освячувати, відокремлювати себе від звичайних речей і призначити для Господа, святити, вважати що-небудь святим, присвячувати, віддавати, призначати для Бога, вважати святим, очищати, мити. І ви пам'ятаєте, що е, в молитві «Отче наш» ми говоримо «Хай святиться ім'я Твоє». І знаєте, саме посвячення Ось цей подарунок для Бога ми взагалі можемо уявити собі так в вигляді матрьошок, знаєте, таку іграшку, така, що розкладається. Да? І найменша матрьошка ось ця, найменша іграшка, це посвячення Богові через водне хрещення. Друга – це посвячення більше, це посвячення на богослужіння. Третя – це посвячення на щоденну молитву і читання Біблії. Четверта – це посвячення на домашню групу і на служіння. І ось наше духовне життя, воно якби складається з таких посвячень. І які ж ознаки посвяченої людини? Як ми можемо сказати, що ця людина є посвячена? Ну, можна визначити таких п'ять ознак або людини, яка дійсно присвячує себе Богу. Перше, це людина, яка присвячує час. Згадаємо, що час – це є подарунок для Господа. Це те, що ми даруємо для Господу. І знаєте, використання часу – це є суто мій вибір. Від мене залежить, як я буду використовувати свій час. І знаєте, дуже часто, коли люди не приходять на служіння, вони ну, висувають дуже багато якби, причин, і ніби ці причини такі ну, зрозумілі, чому, чому вона, ця людина не приходить на служіння. І якщо подумати, але ж інші служителі, пастор, вони ж теж, напевно, мають сім'ю, вони так само мають родичів, до яких треба в гості сходити. Вони, напевно, так само повинні щось вдома зробити. В них, напевно, ті ж самі причини, які і у кожного з нас. Але якщо пастор не прийде на служіння, то це що? Ну, щось таке, яке, якась катастрофа, да? Але якщо там я не прийду на служіння, ну і що тут такого? Ну, не прийшов, ну поспати хотів, ну там ще щось сталося. То, виявляється, причини у всіх одинакові, але відношення у нас різне. Правильно, чомусь пастор може так спланувати своє життя, чи служителі, які приходять на служіння і служать Господу. Чомусь вони можуть так спланувати свій час, щоб бути на служіннях, а інші не можуть. Значить, це є відношення людини, це є е, наш вибір. Це є питання нашого вибору, чи ми хочемо себе посвятити, чи ми не хочемо себе посвятити. І знаєте, якщо, якщо би у нас з вами у кожного була установка, що я роблю цей подарунок для Бога, я думаю, що ці всі інші справи, вони просто вирішувалися по-іншому. І, ви, і ми б домовилися своєю сім'єю, сім'єю зробити якісь речі після служіння. І ми б могли якісь ще інші речі служи, зробити теж, спланувавши по-іншому. Але Знову ж таки, Бог не насильник, Він хоче, щоб ми самі зробили цей вибір. І е, пам'ятайте, що Бог хоче, щоб ми ось цей сьомий день присвятили себе на служіння, і це, про це Він говорить в Біблії. Ви пам'ятаєте, ви, і, до речі, він дуже серйозно ставився до тих людей, які цього не робили. Вихід, тридцять перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Шість день будете, буде робитися праця, а сьомий – субота спокою від праці, святість для Господа. Кожен, хто робить роботу за суботнього дня, той конче буде забитий. Можете собі уявити? Якщо людина сьомий день не присвячувала себе Господу, вона була забита. І що ви думаєте, що важливість цього для Господа змінилася з настанням нового заповіту? Він якось по-іншому на це дивиться? Я думаю, що для нього так само залишається це дуже серйозним, щоб ми були в неділю на служінні, щоб ми цей день присвячували Господу. Друга ознака посвяченої людини – це людина, яка присвячує гроші. Знаєте, взагалі по тому, як людина тратить гроші, можна, ну це як тестер такий, можна визначити, кому вона присвячена. Якщо вона якби п'ятдесят, більше ніж п'ятдесят відсотків присвяч-, ну, тратить на себе, то це вона якби присвячена самому собі, і це говорить про те, що досить таки егоїстична людина. Але е, якщо ми е, присвячуємо якусь певну частину грошей, те, що ми повинні віддавати Господу, значить це є також ознака посвяченої людини. Третя ознака – це коли людина вміє відмовлятися від інтересів і справ заради Бога і посвячення. Знаєте, коли людина вміє себе контролювати, вміє контролювати своє хобі, своє захоплення, і посвячення, воно, коли ви вже себе кудись посвятили, обов'язково знайдеться тисячу причин для того, щоб це посвячення не виконувати. І знайдуться якісь термінові справи, і будуть якісь знайомі, яким необхідно щось треба буде зробити. І це і здоров'я, і фінанси, і все ніби встає проти того, що, чому ти себе посвятив. І, знаєте, таке враження, що ніби Бог хоче подивитися, і ніби якби нас випробовує, подивитися, а як ми вже все-таки, чи перевіряє нас, а як же ми все-таки будемо себе вести, чи ми будемо вірні цій посвяті, чи ні.
І в повторенні закону він говорить, восьмий розділ, другий вірш. «І будеш пам'ятати всю дорогу, якою вів тебе Господь, Бог твій по пустині ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, випробувати тебе, щоб пізнати, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні». І знаєте, ось це дотримання заповідей Господа, це і є посвячення. Ви, напевно, всі пам'ятаєте про такого мужа Божого Неемію. Ось у нього якраз був дуже високий такий, знаєте, рівень посвячення як лідера. Він е, не дозволяв тратити своє життя на дрібниці і не дозволяв своїм емоціям ну, е, відволікати його від важливих справ. Так, в Неемії, шостий розділ, другий, третій вірш, він говорить: «Я роблю велику справу і не можу прийти. Нащо буде перервана ця праця, як я кину її та піду до вас?» Тобто він говорить про те, що посвячення Господу є набагато важливіше, ніж інші справи. Четверта ознака посвяченої людини – це людина, яка ніколи не здається перед труднощами. Знаєте, хочу сказати про одного такого письменника, Чарльз Буковський. Він виріс взагалі в родині алкоголіка. І перші твори, які знайшов його батько, і прочитавши, він порвав ці твори, вигнав його і кричав йому навздогін: «Твої твори така ж гидота, як і ти». І знаєте, ця людина почала спиватися і була вже майже алкоголіком, але вже під сорок років він вийшов з лікарні і почав писати твори і став досить таки відомою людиною і одним, одним з класиків літератури. Або згадайте апостолів і Ісуса Христа, їхнє життя. Їхнє життя було сповнене труднощів. Вони долали дуже багато труднощів, у них були загрози життя, але це абсолютно не, не вплинуло на їхню посвяту Господа. Вони, проходячи ці труднощі, далі служили Господу. П'ята ознака. Людина, яка посвячена Господу, вона має успіх. Знаєте, люди посвячені, вони мають успіх в будь-якій сфері свого життя. Якщо, можливо, це не буде там дуже такий величезний успіх, да? Якщо пастор буде мати церкву, це не значить, що він буде мати, обов'язково мати церкву в кілька тисяч. Але він як мінімум буде успішною людиною. Знаєте, дуже часто, ну не часто, але іноді чуєш таке, що от коли пожертви, ну нехай жертвують ті, хто мають. Да? А може тут трошечки, знаєте, ми міняємо де паровоз, а де вагони. Може ці люди мають, тому що вони жертвують. Розумієте? Вони мають успіх, тому що вони себе посвятили на це. А ми хочемо, не посвячуючи себе ні на що, мати такий же успіх, як і ці люди. Якщо ми не спробуємо жертвувати, якщо ми не спробуємо жертвувати часом, якщо ми не спробуємо посвятити себе Господу, то на який успіх ми хочемо розраховувати? Можна було б, звичайно, багато прикладів назвати людей, які мають успіх, посвячуючи себе, але просто немає часу, вже не буду на цьому зосереджуватись. Але в першого Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят восьмий вірш сказано: «Отже, мої брати любі, будьте міцні, непохитні завжди в Господньому ділі». Що ж заважає нам бути посвяченими Господу? Чому люди не хочуть бути, не хочуть присвятити себе Господу? Знаєте, попер-, перша, перша причина – це тому, що часто ми не бажаємо присвятити себе Господу і взагалі нічому, крім посвяти собі, собі самому. Ми посвячуємо, я такий хороший, я такий, в мене така сім'я, от я буду служити тільки собі. Наприклад, знаєте, от людина, яка не хоче брати водне хрещення, часто так буває, що люди приходять до Господа, ніби каються, але от тягнуть з водним хрещенням. Просто людина не хоче брати на себе відповідальність. І дуже часто їх бентежить те, що треба від чогось відмовитися, що треба буде щонеділі ходити на служіння, коли треба, ну, зранку можна поспати, відпочити, там ще сходити на базар. Вони просто бояться, що у них заберуть посвяту їхнім інтересам. От я посвячений своїм інтересам. І я боюся, що я повинна від цього відмовитися заради служіння Господу, заради, заради посвяти Господу. І отже, основна причина, по якій люди не хочуть посвячувати себе Господу, це тому, що вони більше посвячені самі собі. Я, моя сім'я, це для мене найважливіше, це для мене найголовніше. Друга причина, по якій люди не хочуть посвячувати себе Господу, це тому, що вони часто залежать від настрою, від зацікавлення. Знаєте, є люди, які чимось захоплюються і потім не доводять ну, нічого до кінця. Знаєте, от їй щось цікаво зараз на даний момент, а потім зразу відразу перестає бути цікавим. Тобто ця людина, вона є рабом своєї захопленості. І якщо її перестає щось захоплювати, вона відразу це кидає.
Ви пам'ятаєте історію з Йоною? Пригадуєте, як він йшов в Ніневію, і він повинен був сказати про те, що на це місто насувається Божа кара. Ви пригадуєте цю історію з китом, і от він уже зрозумівши, усвідомивши, що він від, відтікав від Бога, і він уже іде в це місто, і уявіть собі ситуацію, що от він іде, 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 і посередині шляху каже: ой, ні, я піду назад, мене там друзі на рибалку запросили. Нормально, да? Я вже не буду туди йти, чого, чого я буду виконувати волю Господа? Або, ну, сказав, наприклад, ну, у мене пропав інтерес до цього служіння, знаєте, я от себе посвятив, ну, але зараз мені вже не цікаво це робити. Я, може, мені чимось іншим зайнятися. Уявляєте собі пастора, який каже, та ну, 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 мені не цікаво вже ця церква, мені більш цікавіше бути в прославленні. Я піду в прославлення. Або я піду там в групу порядка. Абсурдна ситуація, правда? Якось смішно це виглядає. Але ці ситуації дуже часто зустрічаються. І, е, е, знаєте, дуже важливо, щоб ми дійсно залишалися вірними, якщо ми вже себе посвятили якомусь служінню, ну, давайте, давайте не забирати цей подарунок у Господа. Давайте будемо тими людьми, які дарують від щирого серця. І, знаєте, така цікава що думка, може, коли, коли дійсно, може, починається посвячення, напевно, тоді, коли, можливо, ми вже змучилися, і нам уже, може, щось і не хочеться цього робити, і нам, може, і не цікаво це робити, але коли ми робимо це, от в цьому якраз і проявляється посвячення. І е, дуже важливо зрозуміти, що коли мене, ми себе посвятили на щось, це також плід Духа Святого. Тобто посвячення і вірність – це є плід Духа Святого, і Він нам завжди допоможе це на цьому шляху, навіть коли ми стомилися. І в Галатам п'ятий розділ, двадцять другий вірш написано: «А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, віра», а більш правильний переклад сказати вірність. Значить, Дух Святий, він, коли ми щось залишаємо робити, коли ми залишаємо своє посвячення, Дух Святий нам обов'язково про це скаже. Дух Святий, він обов'язково підкаже, що ми робимо щось не так. Але питання полягає в тому, чи ми хочемо чути голос Духа Святого, чи ми чуємо Його і виправляємося, чи ми просто заглушаємо, коли Дух Святий до нас говорить. І Незважаючи на це, Бог все рівно, Він кличе нас, Він закликає до того, щоб ми були посвячені. І йому це дуже приємно, коли ми посвячені йому. І Він не хоче, щоб ми були напівпосвячені. Знаєте, уявіть собі сім'ю, в якій чоловік і дружина напівпосвячені один одному. Да? Живуть, живуть, потім кудись е, пішли на, на, на бік, потім знов швиденько вернулися. Так виходить? Чи як? Ну, ось ця половинчастість, вона Господу не потрібна. Він хоче дійсно, щоб ми були повністю посвячені. Пригадайте собі життя Соломона, як він добре починав і як він закінчив. І ця людина просто не, не зрозуміла, що е, суть всього життя і сенс цього життя якраз полягає в тому, що ми повинні посвячені бути, і це посвячення починається з нашого серця. Бог хоче, щоб ми своє серце віддали на служіння Йому. Розумієте? Щоб ми не були наполовину десь там послужили Господу, а другу половину кому ми служимо? Давайте подумаємо. Чи ми Господу служимо другою половиною? І, знаєте, за посвячених людей завжди йде битва. І в цій битві людина, вона якби завжди так розділяється на три частини. І взагалі от від посвячення і буде залежати якість її життя. І, як правило, людину в цій боротьбі якби так, розділяється така вона на три частини. По-перше, це з одного боку її тягне плоть, і ця плоть закликає людину бути посвяченій самій собі. З другого боку, її тягне диявол, який хоче, щоб вона була посвячена дияволу. А третя частина – це Бог, який огортає своєю любов'ю і хоче, щоб ми були посвячені йому. І хоче, щоб ми були прославлені нашому, посвячені нашому Творцеві. Уявіть собі, ну, наприклад, іде репетиція прославлення, да, і тут же з'являється, чи, іде дома, чи вам треба йти на домашню групу, чи вам треба йти на репетицію прославлення. І тут же ж виникають цілі купа причин, по яким ви не будете йти, так? Чи це вас там на шашличок запрошують, чи день народження, чи в ліс би з'їздити, чи щось цікаве по телевізору, чи родичі кличуть. Але ж ви домовилися, що у вас репетиція, чи у вас домашня група, значить, вибачте, шашличок можна в інший день поїхати, концерт можна подивитися до половини, але я пообіцяв бути на репетиції, я пообіцяв бути на домашній групі, і від цього залежить Ми, люди на нас надіються, да? Не тільки Бог, але люди. Пригадайте собі історію з Луки, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий розділ, перепрошую, чотирнадцятий розділ, сімнадцятого по двадцять перший вірш. Це ціла приклад непосвячених людей. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все готове». І почали всі, якби змовившись, вибачатись. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». Інший сказав: «Я купив собі п'ять пар волів, іду спробувати їх, прошу тебе, вибач мені». Третій сказав: «Я одружився і тому не можу прийти». І повернувшись раб той і панові своє, е, е, своєму. Тоді, розгнівавшись, господар будинку, ви знаєте, що він далі зробив. І знаєте, ця реакція людей, вона викликала тільки гнів пана, а цей гнів якраз він і символізує гнів Божий. На що ж розгнівався Господь? А на те, що люди присвячені були самі собі. Вони не були присвячені панові своєму, вони були присвячені собі. Але наше посвячення, воно починається з нашого серця. першого Петра, третій розділ, п'ятнадцятий вірш сказано: «Господа Бога святіть в ваших серцях». І не забувайте про Соломона, не забувайте про Юду. Пригадайте, як собі закінчили ці люди. І вони мали всі підстави для того, щоб бути щасливими. І який був їхній кінець життя? А із-за того, що вони були просто не посвячені Господу. І, знаєте, Христос, Він вибрав бути посвяченим нам. Він зробив нам ось цей подарунок вічного життя. Він своє життя втратив, віддав заради нас. Він посвятив себе нам. І тому нам дуже важливо бути вдячними і так само присвятити наше життя Господу. Давайте зараз помолимося.